Декілька автівок зовсім скоро поїдуть на передову. Там, де гримають гармати, літають ракети та підриваються міни. Там, де пекло. Але кожен з нас має боронити країну на своєму фронті, збирати кошти, купувати автівки, відвозити на нульові позиції та привозити речі першої необхідності. Так і чернівчани з перших днів війни працюють, допомагають. В черговий раз відвозять машини з усім необхідним. Кошти надавали волонтери, меценати, посадові особи та митці. Скільки машин повезуть та що найбільше просять воїни – далі в нашому матеріалі.
Центр культури «Вернісаж» працює на своєму фронті, збирає кошти та допомагає Збройним силам України. Цього разу придбали машину.
З перших днів, як почалась військова агресія проти України, ми переорієнтували роботу нашу Центру культури «Вернісаж» на те, щоб мистецтво стало непоборним зброєю проти ворога. Для цього ми організували, що рахуйте вже півроку, як це проходить в нашому центрі, виставки, благодійні виставки по збору коштів на Збройні Сили України. В першому варіанті, який відбувся в травні-червні місяці, ця виставка допомогла зібрати майже чверть мільйона гривень, придбати два позашляховики, відремонтувати їх і відправити на передову в Миколаївську та в Краматорську і Миколаїв.
Творці зазначають, що це місія кожної людини – робити свою роботу та наближати перемогу, кожен на своєму фронті.
Ідея починалася, звичайно, з загального підтримка, щоб ми були корисні, щоб людям було приємно, щоб, ну, я взагалі вдячна долі, що я опинилася тут, що я дійсно корисна була і для людей, і результатом я дійсно задоволена, тому що вдалося на цей час дуже як складно картини продати, але шістдесят три картини продалися на суму п'ятдесят дев'ять тисяч, ні, це сума більша, п'ятдесят дев'ять тисяч це перераховується на армію, на допомогу армії, і п'ятдесят дев'ять тисяч так само на допомогу художникам, за що художники вдячні вернісажу, а ми вдячні в свою чергу художникам за те, що вони долучилися до такої акції.
Там на передовій багато буковинців, і чернівчани активно долучаються та розуміють ціну життя, каже мисткиня.
Бувало, що заходили просто і дивилися на нас, на цю працю, і хотіли хоч чимось допомогти, вибирали щось дешевше. Багато, звичайно, хотіли придбати, та не мають куди, будинку нема. Тоді вже кидали щось в скриньку. Дуже приємно і, звичайно, такий великий зошит відгуків вдячних, Це надихає і надалі працювати.
Зупинятися на досягнутому не збираються, далі ще багато планів та боротьби на своєму фронті.
Моя квітуча Україна, на якій також спільними зусиллями з художниками з нашої області, інших областей ми зуміли згуртуватись. І знов-таки мистецтво стало непереможною силою. Зібрали кошти майже шістдесят тисяч, які вже направлені на придбання знов-таки автівки спільно з ще одним підприємцем, яка теж буде відправлена на передову, де наші військові, мається на увазі з Буковини, проводять військові операції.
А це Микола ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому воював на передовій, знає ціну життя та розуміє, що найбільше потрібно хлопцям. Тому віддав свою машину, якою користувався тривалий період життя.
Це моє власне авто, яким я користувався близько півтора року. І от ми з Олександром Білоусом так обговорювали, щось потрібно, там була машина така подібного типу, щоб возити там деякі речі хлопцям. І я подав таку ідею, що можу віддати її там за, скажімо так, мінімальну суму, щоб пацанам вона там служила, ну, їм потрібніше. Дивлячись, яка там ситуація на передовій, я знаю, що хлопці потребують автомобілів даних, тому от так от вирішив.
Наразі завершують процес покраски авто і в дорогу. Разом з хлопцями їде і голова Чернівецької обласної ради. Олексій Сергійович каже, що підтримка необхідна на усіх рівнях.
Це наша чергова поїздка. Це будуть відвезені автомобілі, які знову ж таки придбані за кошти меценатів, небайдужих людей, в принципі, тих людей, які, з якими ми працюємо. Це всі дуже відомі люди в Чернівцях, але більшість з них воліють не говорити про ці речі, тому вони якби доручають нам цю функцію. Тому ми відвеземо автомобілі і, звичайно, щоб ці автомобілі пустими туди не їхали. Ми, звичайно, все, що просили нас, ми все злагодимо там від рідних, від знайомих, або те, що ми зможемо ті речі поставити, які там необхідні на фронті, відправити їх. Цей раз також це Дніпро, Краматорськ, Миколаїв, Одеса.
Разом до перемоги. Діна Барнацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.